Як багато, на жаль, віруючих людей втратили найважливіше – це покаяння. Адже Ісус саме це завжди нам і показував, і саме цьому завжди нас вчив. Він показував, що від днів Іоанна Хрестителя і до нині почалася нова ера, тоді, коли Царство Боже прийшло. А яким чином воно прийшло? В що хрестив нас Іоанн Хреститель? Він хрестив хрещенням покаяння. І що показував нам Ісус Христос? Що кожна людина, вона має каятися. Коли в нього учні запитували, скільки разів каятися, він говорив <laughs> чотириста дев'яносто разів на день, сім на сімдесят він говорив. І якщо покається брат твій, то тоді прости йому. А якщо не кається, то тоді він гірше тобі за митаря і грішника. Тобто, розумієте, як легко віруюча людина, вона перетворюється в грішника в очах Божих, тоді, коли вона не кається. І Ісус показує своїм учням, що кожна людина, кожна віруюча людина, вона має каятися кожного дня, сім на сімдесят, він каже, скільки згрішив, скільки подумки навіть щось погане подумав, стільки й маєш покаятися. А скільки людей, віруючих, в нас говорять, що от я колись там, коли віруючим став, двадцять років тому, наприклад, я один раз покаявся і все, і каятися мені більше не потрібно. Як це, якщо Ісус вчить зовсім іншому? І Ісус і показує, що тільки так прийде всередину нас Царство Боже. І тоді Царство Боже буде жити в нас. І саме тому, друзі, що втрачено покаяння, немає Царства Божого всередині. І так багато віруючих людей, вони не можуть проповідувати, бояться, і Бог не може через них діяти, тому що Царство Боже робить це все. А нам потрібно працювати над тим, щоб це Царство Боже було всередині мене. А щоб воно було, потрібне покаяння постійне, перед ким згрішив, перед тим і каєшся. Тобто не просто щось там напряму Богу сказав і нічого не виправляю. Ні, потрібно каятися перед своїм священником, потрібно каятися перед людиною, перед якою ти згрішив, яку ти образив, наприклад. І тоді, звісно ж, це буде зміна нашого серця, це буде зміна нашого мислення, Царство Боже буде приходити всередину нас, і ми зможемо нести це Царство Боже. І тоді будуть плоди і результати, тоді будуть врятовані душі в нашому житті. Тому кожному християнину потрібно повернутися до найголовнішого, до покаяння, до роботи над собою. І тільки тоді Бог буде жити всередині нас.